У диктаторській країні продовжують звучати вибухи. Час від часу там щось горить. Міноборони каже, що всі ворожі цілі збили. Але місцеві надають факти прильотів. У Воронезькій області горять підприємства. Жителі у небезпеці, а російські чиновники нагороджують пропагандистів. Про все докладно розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин», підписуйтесь і тисніть на лайк. Вибухи та пожежі цієї ночі охопили Воронезьку область Р Ф. Російські пабліки повідомляють, що нібито українські Б П Л А вночі спробували атакувати кілька підприємств, що наче випускають цивільну продукцію. Губернатор регіону Олександр Гусєв повідомив про одного пораненого. Він, ймовірно, отримав осколкове поранення в руку. На одному заводі зайнялася пожежа, на іншому підприємстві постраждалих і руйнувань немає, заявив Гусєв. Тим часом російські медіа пишуть, що дронова атака була на спиртзавод у Новохоперському районі Воронезької області.
Вон он полетел, сейчас взрыв будет.
Бавовна завітала та й у Білгородську область. От зет-канали повідомляють про атаку села Піщанка. Тут ніби на території виробничого підприємства частково обвалився кут будівлі та сталося загоряння. У сусідній будівлі пошкоджено фасад та скління. У будинку від вибухової хвилі вибито вікна. Постраждалих немає, пишуть місцеві пропагандисти.
Вон камера. Чего? Беспилотник. Что за хуйня у вас тут?
Оборонне відомство звітує, що за ніч по регіону російської П П О вдалося знищити сім безпілотників. Сьогодні о дев'ятій сорок та десятій двадцять Міноборони Р Ф заявило про повторну атаку Б П Л А на Білгородщину. РосППО, як завжди, всі ворожі цілі знешкодила. Та тільки телеграм-канали показують фото, як бавовна піднімається над містом, і ось ще розтрощена вантажівка. То збили чи прилетіло? Може вже визначитись? Певно, ніколи. Ось місцева влада нагороджує російських пропагандистів. Так званому воєнкору Євгену Піддубному мають надати звання почесного громадянина Білгородської області. Губернатор Гладков написав: «Дорогий Євгене, пишаємося тобою. Якнайшвидшого одужання ми чекаємо на тебе вдома. Обіймаю, до зустрічі». І поки один чиновник обіймає і чекає майбутнього почесного громадянина, інший закликає людей бути уважними та ховатися в укриттях. А як інакше, неспокійно ж нині на Курщині. Смірнов навіть нагадав, як себе поводити при оголошенні повітряної тривоги, наголосив на правилі двох стін. Міноборони пише, що над цим регіоном минулої ночі знешкодили два безпілотники. Нагадаю, і у їхньому звіті йдеться також про збиття семи дронів над Білгородщиною і одного у небі над Воронезькою областю. Що скажете, дорогі глядачі, ви цьому вірите? Пишіть у коментарях.
А тим часом Ф С Б опублікувало повідомлення про затримання української диверсантки. Вона, зазначають, намагалася прорватися через кордон з Естонії до Росії. При собі у дівчини виявили інструменти для подолання колючого дроту, набори для виживання у лісі та підпалів. За даними розпабліків, це вісімнадцятирічна українка, яку затримали і яка нібито на допиті одразу заявила, що громадянинка України. А свій вчинок пояснила особистими мотивами. Проти неї росіяни порушили кримінальну справу за незаконний перетин державного кордону Р Ф. Сподобалось це відео? Тисніть на лайк, також перевірте, чи підписані ви на Фабрику новин. Якщо і досі ні, мерщій це виправляйте. З вами була Ангеліна Швець. До побачення.